За минулу добу техніка окупантів зазнала значних втрат завдяки воїнам Сил оборони України. Так, наші захисники у боях знищили, зокрема, 21 артилерійську систему ворога, 18 бойових броньованих машин та 31 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 14 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 198 тисяч 880 окупантів. Російська армія втратила 3756 танків і 7325 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 3116 артилерійських систем загарбників. На 562 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню та на 314 засобів протиповітряної оборони ворога. Наші воїни приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6018 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2696 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 970 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів українські захисники вивели з ладу у кількості 404 одиниці. Дані уточнюються.